Друзі, всім привіт! Я Аня, вітаю вас на каналі про вінтажних ляльок. Це мали б бути дуже спокійні, естетичні кадри про день із життя колекціонера в Україні. Але ж ви знаєте, хто наші сусіди. І доки я не можу забрати свою посилочку, про яку буде сьогоднішнє відео, покажу вам, як класно справляється така штука з котячою шерстю. Передаю привіт Ігорю з лялькової колекції і нагадую йому про написання коментаря під відео. Друзі, написання коментарів дуже важливе у просуванні відео. Тож, будь ласка, якщо хочете нас підтримати, залишайте коментар. Дали відбій, тож я забрала цю посилочку. Ніколи в Америці не була, але завдяки цій неймовірній Жені, яка присилала мені фотографії у реальному часі, я маю ляльок з американських барахолок. Саме те, що я обрала, так, це дійсно вони, не можу повірити. Женя хоч і сама не збирає таких бомжичих ляльок, але мені дуже приємно, що вона знайшла час і можливість і надіслала, притягнула ці всі скарби мені та ще й цукерок поклала. Дуже тобі дякую, Жень. Sparkle Eyes! Я вже робила огляд на таку ляльку з коробки, а тепер я приведу до ладу ось цю красуню. І тепер у мене є можливість <laughs> вкласти їй <laughs> гривку назад. Одну спарклушу ми розіграли, вона вже в Христини. Моя з коробочки стоїть на поличці. І це вже третя Sparkle Eyes, яка до мене прийшла. Мені дуже сподобалося, що у неї є сережки, і у неї є каблучка, і це все видно було на фотографії. Тож я одразу попросила взяти мені цю ляльку. А ніжки в неї ще досі тримають кліки. Найприємнішим бонусом було те, що вона була в упаковці з іншою лялькою. Ось цією Magic Moves Barbie 1985 року. І, звісно ж, у неї є сережки, сережки 80-х, і на ній каблучка, така сама з камінчиком, ну ви знаєте мою слабкість.
А ще у неї дуже відмінна мальовка від тієї Барбі, яку я маю. Погляньте, яка різниця. Мальовка Барбі часто залежала від країни-виробника. Персейка трішки засмучена, що я любуюся, милуюся не нею, але ж подивіться на наступну ляльку. Та-дам! Це Twist and Turn, репродукція до ляльки 1967 року. На ній навіть збереглась оригінальна суконька, а тут ще є помаранчевий купальник. Але він так дивно виглядає. Можливо, це хендмейд. Треба буде потім подивитися детальніше. Ви не хвилюйтеся, це відео буде довгеньким, і я вам все детально покажу і обов'язково приведу їх до ладу. Подивіться, яка цікава в неї талія. Амурка зістрибнула, злякала Персею, злякала мене, зіскочила з буфету. Дуже цікаво, ці американські ляльки пахнуть кішкам, тож вони позбігалися і роблять огляд з нами. А ви і раді. У мене такої ляльки ніколи не було, тому я не дуже в курсі, чи має вона ось так робити, чи це повністю розхитана талія. Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях. А ніжки в неї на кліках. Це вже тут три красуньки. Лишилася ще одна на десерт. А ось і вона. Впізнали? Взуття не її рідне, тож я його знімаю. Можливо, так буде зрозуміліше. Ні, ніжки не на кліках. Так, це вона. Це Barbie Basics, модель номер 3 на молді Стефі. Колекція 2009 року Black Label, і ця лялька навіть у рідній сукні. Я була дуже здивована. Я пищала, верещала, коли Женя надіслала мені цю фотографію. І ця панянка була в комплекті з лялькою Twist and Turn. І там ще була третя лялька Барбі, але я таки не колекціоную, тож для економії місця у валізі Жені попросила її не привозити. Ну, а тепер шок-контент, який, мабуть, всіх цікавить, у скільки ж обійшлися ці ляльки. Кожна лялька вийшла менше, ніж 200 гривень.
Живіть тепер з цим. А я тут вже почала варити літній бульйончик. Ви знаєте, що першу водичку потрібно зливати. Обличчя у всіх дівчаток чудово відмилися, немає жодних плямок, все класно. А ось так виглядає модельне тіло Барбі. Мені здається, я ще не показувала такого в своїх оглядах. У мене є така Мідж, яку мені подарувала Мариночка, а це буде подружка. Спарклуня блищить, гарненька, чистенька. Мені потрібно буде лише привести її волосся до ладу. Я хочу чубчик прибрати назад і волосся об'ємно підкрутити. Лише однієї дівчинки я бачу плямки на ляльці Twist and Turn, схоже щось на фарбу. Спробую спочатку рідиною для зняття лаку. Дещо відмилося, дещо ні. І, можливо, так, покладу на сонечко, спробуємо вивести цю пляму. Хоча вона мене не так, щоби турбує. О, до речі, згадала за купальник. Так, це оригінальний купальник. А ви мені і не написали, як називається оця штучка, яка у лялькових головах буває. Напишіть, будь ласка. Так, тепер всі ляльки вимиті, вичесані, вони сушаться. І зараз спробуємо за допомогою цих засобів трішечки цю плямку висвітлити на сонечку. Я не знаю, чи вийде, але спробую. Яка естетика! Замовила такі бігуді на Аліекспресі. Вперше ними користуюся. Мені сподобалися. Можу радити. Мабуть, я забула показати зблизька, що у ляльки TNT у неї прошиті війки. Ну і доки волосся мокре, я збираю його у зачіску. Так зручніше працювати з ним. Полила гарячою водичкою, воно ще трішечки розгладилося, і ось так буде сохнути.
Magic Moves лише трішки підкрутила. А ось це так, як виглядає типовий балкон лялькової колекціонерки. Я не знаю, що там видно з вулиці моїм сусідам. Час зайнятися спідничкою Скіпер. Як ви бачите, я її випрала і що? Я постійно кажу, не періть, будь ласка, речі лялькові, якщо в них є напилення з кисневим відбілювачем. Що зробила я? Випрала, звісно. Угу. Ну і всі блискітки зійшли. Я покрила їх спочатку срібним маркером, але мені не подобається результат. Тож я ще замовила ось такі блискітки на Аліекспресі. Хотіла взагалі знайти клей, такий, як був в дитинстві з блискітками, але ніде немає вже такого. Тож це щось таке схоже на гель-лак. Подивіться, воно так блищить. Закріпила я його за допомогою маленької лампи для сушки гель-лаку. І мені дуже сподобався результат. Прям, здається, як оригінал. Начебто так і було до того, як я додумалася випрати. Потім я ходила фотографувати ляльку. Фотографії, результат цієї фотосесії ви можете побачити в моєму інстаграмі. А повернувшись додому, ця красуня вже висохла, і я не втрималася, щоб пофотографувати її. Ще й таке освітлення, але фотографії ще в інстаграм не заливала, щоб не спойлерити. Ще потрібно буде знайти десь її чорні босоніжки з відкритими пальчиками. Але то вже таке. Головне, що в мене тепер є така красуня. А як вони ефектно виглядають разом з Мідж, просто вау! Ох, це була дуже важка ніч, але прийшов новий день і повертаємося до наших дівчаток. Волосся блищить, а як там справи у плями? Ну, можливо, пройшло ще дуже мало часу. Я щось не бачу, не помітила я різниці. Можливо, щось посвітлішало, але мене не дуже бентежить та плямка. Але цей аутфіт я все одно не планую на неї одягати. Підібрала для неї ось таку суконьку. Як вам?
А для цієї Sparkle Eyes я вже маю зовсім іншу суконьку. Вона також рожева, вона також блищить. А це взуття, подивіться на ці деталі. Вона така гарнесенька. Мабуть, одна з моїх улюблених суперстарок. Волосся Magic Moves трішки підкрутилося. Можливо, я їй ще перероблю зачіску, але в даний момент вона буде ось так стояти. У цієї дівчинки, на жаль, механізм не працює, можливо, якось можна його полагодити. Але от що цікаво, у моєї цієї, що має шубку, там працює механізм, але в неї якісь кривенькі ніжки. І обличчя мені, мабуть, більше новенької подобається. Але поставлю я їх разом. Наше відео підходить до кінця, тож я дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей. Бувайте!